Доброго дня! Це є друга частина відео з розробки персонального органайзера. В цьому відео ми поговоримо трішки про W P F і про об'єкт Application. Отже, в попередньому відео ми створили модель, яка складалася з подій, проєктів і тасків. У нас був файлик DataModel, який в нас це все реалізовував. Отже, ми в цьому відео розробимо частинку U I. Я витру, оскільки в мене була стара частина, і створюємо новий проект, який називаємо Organizer U I. Отже, у нас створився новий проект. Ми, як бачимо, він не є, він не запускається по замовчуванню. Правою кнопкою ми по ньому клацаємо, вибираємо Set as Startup Project. Тепер у нас він буде запускатися стандартно по замовчуванню. Подивимося на файлик app X M L. Так само. Отже, в нас, як бачимо, тут є стартап U R I, він є Windows, Main Window XAML. Ми можемо додати якесь нове вікно, назвати його Windows два XAML. Я додам на ньому, наприклад, лейбочку, назву її Windows два. Як бачимо, коли ми поміняємо стартап U R I, то в нас і поміняється саме вікно при запуску. Отже, ми хочемо взагалі його забрати і викликати вікно руками. Якщо ми хочемо так зробити, ми зайдемо в клас App і тут створимо конструктор.
Отже, ми запустили тут саме просте порожнє вікно. А тепер ми е, можемо причепити DataContext на наше вікно. Ми завантажимо нашу модель. Е, я додав в Data Model два методи. Це є Data Model Load, який дивиться, чи була в файл збережена модель. Шлях до файлу буде organizer data, він буде знаходитись там саме, де є exe файл. Якщо файлу не існує, тоді створюється порожня модель. Ну і метод збереження. Порожня модель створюється з певним конструктором. Я додав task сюди для наочності. Отже, в нас буде таким чином створена сама проста модель. В App XAML я добавлю поле, яке назву Data Model. Отже, нам треба додати reference до нашого проекту, щоб було видано, ну, щоб було видимо наш клас DataModel. На закладці Projects я виберу Organizer Model. Тести не потрібно під'єднувати. Чи під'єднав? Нам ReSharper висвітлив, чи підключати namespace. Натиснув, додався Organizer. Отже, добавлю сюди model. А поки що я реалізую M V V M не зовсім правильно. Ми це виправимо в наступних відео. Трошечки не так, бо це був статичний метод. Отже, підключили модель і нашому вікну присвоїмо DataContext саму нашу модель. На головному вікні додамо Data Grid і додамо binding. Присвоїмо item source.
Шлях до поля це будуть таски. Оскільки у нас DataContext, оскільки у нас DataContext буде data модель, а сама data модель має властивість таски, то ця властивість буде і прив'язана. Поміняємо AutoGenerated Column True. Запустимо нашу якісь помилки. І бачимо, що у нас прив'язався task. Так, тобто видно, що є його статус, є його description і певне ім'я. Можемо щось ще доповнити. Так, дописати ще якісь таски. Але коли ми закриємо і запустимо знову, то ми побачимо, що зміни не збережуться, залишаться старі таски. Отже, нам хотілося, щоб зміни зберігалися. Ми на закриття тоді нашого application будемо записувати ці зміни. Так. Добавимо метод protected void close on exit. От це this. Не будемо передавати жодних аргументів. Отже, і тут ми запишемо нашу модель. Запустимо наш проект, попробуємо щось заповнити.
Записали певні дані. Закрили. Я поставлю тут ширину авто, оскільки вона мене нервує. Запустимо, і у нас не спрацювало. Так, мушу підглянути, що я зробив не так. Ага. On exit. Ще треба оверрайднути. Так. Цей метод буде викликати, буде викликаний на вихід з application. Закриваємо. Запускаємо. І бачимо, що наші нові таски були додані. Все. На цьому ми закінчуємо наше ознайомлення з класом App. Є ще багато інших цікавих методів, типу на вихід, перед виходом і інші такі методи. Ви можете їх спокійно переглянути в документації Microsoft або на інших ресурсах. Дякую вам за увагу.